Як революція генеративного штучного інтелекту змінила ваше життя?
У мене вже там підписка на 4.5, і я хочу на 5.0 версію, і я використовую його практично кожен день.
У вас це він, бо в мене це вона.
У мене це... Нам навіть в договорах забороняють використовувати ШІ для перекладу. Це прям пункт в договорі. ШІ не настільки навчений українською мовою для того, щоб він редагував. Тому ми не використовуємо і не можемо використовувати. Ми його використовуємо абсолютно в інших речах. Коли ми обираємо книжки, і нам потрібно зрозуміти, а яка тональність відгуків на цю книжку, а чому саме такі, а можливо там багато води в цій книжці. Або ми використовуємо на якісь його сенситивні слова, наприклад, це, що стосується русні, і тут він нам допомагає перечитати завчасно книжку для того, щоб ми змогли повернутися до правовласників, чи можемо ми з цим щось зробити, ну або відмовитися від цієї книжки взагалі. Ми хочемо підбудувати трошки під такі вже більш технічні моделі його і все більше і більше використовувати. Він вплине на все наше життя.